Бажаю здоров'я українцям та хто нас підтримує. Сьогодні трошки вийшло сонечко і треба робити коток. Я посіяв, але не прикатав. Де прикатав, де вже зійшло, але я думав бистренько зробити. Був у мене такий стовп з електроопори. Але це не з тої опори, що, знаєте, по селам раніше були, а видать із той, що там яка, п'ятнадцята чи... Коротше, та, що йшли три провода на ній, таких моцних. Ну, одрізав, вон там кусок лежить десь метр, а це все пішло, я не пам'ятаю, десь два вісімдесят. Коротше, сюди п'ятнадцять скатів пішло, легкових, на тринадцять. Надів я кое-як, воно таке важуче, ну кілограм, мабуть, у ньому сімдесят у стовпі. Одів, але оцей зазор трошки, ну, не подобається мені. І вирішив я набити планок. Буде, скажу так, це буде такий коток, економ-варіант, саме от який можна зробити по дішману. Спустив я колеса, в мене такі були старенькі з воза кінного, і вони будуть по краям стояти, і в оті чотири отвори будуть закручуватися, ну, такі моцні болти, щоб воно якби держало на ньому. Вони теж спущені, бачите, ну, спустив я їх, коротше. Так, і вони будуть як опорні, крайні. Е, зробив я спочатку оті такі дерев'яні спиці отак, навхрест, але воно буде йорзати і воно повиламає його. І вирішив я переробити. Щас до сина приїжджає, я думаю, ми їх накинемо. І далі покажу. Підшипники будуть просто скользящі, навіть без нічого, в дерев'яна втулка. Ну, як сказати, знаєте, як раніше були на котках, хто пам'ятає. Просто дерево, висверлена дирка і отой вал. Тут, ну мені, дивіться, мені там не тисячу кілометрів катати його, закатати там два гектара максимум. Бо те, що я хотів зробити, отой коток поставити сюди, ну, нема часу. Вже й мислі все було, нема часу для того, щоб це все до кучі зібрати. Вроді все є, але чогось да не вистачає. Набрав покришок по С Т О, ну, і теж таке, що є, особо багато чого нема. Люди зараз або, не знаю, або вдома, або викидають десь кущі, або, ну, коротше, нема. На С Т О особо нема навіть бушок, щоб безплатно віддали. Ото дали кое-як на п'ятьох С Т О, наверное, віддали п'ятнадцять покришок. Так, оце таке. Такий буде коточок. Потім ото труба. Я отсюда зроблю так два квадрата, один і другий. Варю оту трубу. На квадрат я одіну дерев'яні підшипники скользящі. І коли буде так труба, буде дишло, я ще хочу зробити. Е... Раніше вони називалися, о боже, дерев'яні такі, ш... от забув, як не штельвага.
Коротше, типа, щоб за, заглажувало. Бо буває таке, що зверху семено. І хочу, щоб, як же вони, шлейфи. По-моєму, шлейф назив, шлейфи називалось. Раніше бригадір казав, так, цепляй Павлику шлейфи і вперед у поле. Так що будуть тут, ну, думаю, або через усю шлейфи побачу, або, або не знаю, тільки за траву. Ні, мать, через, треба робити через усю. Хоча б дві палки, такі десь п'ятдесят на п'ятдесят, дубові, їх соєдинить пару цепочками, щоб вони грали і щоб загрібало. Ну, поки таке. Ще за вчорашнє відео вибачатися перед ніким не буду, того що некоторі, я так розумію, що, як сказати, не преемники а, москалів, кацапні, а сторонники, скоріше всього, розказують там, та, ви неправильно зрозуміли. Хтось каже, молодець, правильно, але ж я один такий, як ви кажете, молодець. А якщо б ми встали мільйон, а якщо встало два мільйона, щоб цього не було е- кацапської мови. Якщо, е- дивіться, депутатам кажуть, ви розмовляєте е- ну, національною мовою, мовою країни, то що можу сказати люди, які випускають продукцію і перевод на руському, на руській мові? Якщо ти не розумієш українську мову, тоді собрав чемодан і на Магадану туди. Там дають і землі, і паї, печіть туди живіть. А раз ви не піддержите Україну, значить ви тоді не українці. І розказувати, і на праздники одягати вишиванку, ходити тут вишивати п'яним по, по якомусь празднику і кричать, ми з України, або так як там в Германії чи в Польщі прикриваються, ми з України, а сидять в Польщі, отсижуються, да? Так я вважаю, що якщо люди піддержують, то хай буде перевод, то я вважаю, що це просто якісь, ну, націоналісти, чи як сказати, нацисти даже. Більше так, нацисти. А те, що кажуть, що он багато хто на руській мові розмовляє. Да ніхто не запрещає розмовляти хоч, знаєте, хоч, я не знаю, там на румунській, на американській, на, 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 на італіянській базарте дома. Ну, будьте добрі, раз ви медійні або публічні люди, розмовляйте мовою країни. Розумієте, а не просто так, ви такі красиві, значить ви десь е, виступаєте на руському або пишете продукцію, перевод. Я розумію так, якщо у, у виробник передає інструкцію там на восьми язиках, то це е, виробник робить конкретно для восьми держав свою продукцію. Раз цей корм є і на руському переводі, на російській мові, получається, все ж якимись путями, через Польщу, через Румунію, через, там, я знаю, там, откуда, через Турцію, заходить туди корм. Ну це так в розумінні, понімаєте? А ви кажете, от ти неправильно поняв, та все ми правильно понімаємо. І всі багато хто що понімають, але мало хто про це говорить. Думає, та, знаєте, на моїй, як казав Кузьма, на моїй вулиці не стріляють і добре. Шторку закрив і ліг спать. Ні, стріляють. У нас стріляють кожний день.
І прилітає і в сусідні села, і є, є біда. І це біда, розумієте, як зараз ви кажете, та хай буде русский язик, нічого страшного, може хто не понімає. Не понімає туди, на Магадан. Учи, значить, раз ти не понімаєш. Ти тут живеш, ти тут виріс, ти маєш знати національну мову. Розумієте, а не то, що там, та хай буде, та хай буде те, та завтра заїде Яндекс Таксі, так що? А то хтось каже мені, та не треба купляти, давайте наказувати. Так я не куплю, а мільйон купе, і що? Він буде звертати на мене увагу, а якщо мільйон не купе? Та це не на цьому уровні ми повинні рішати, не на тому, що і опять потребіть, як я кінцевий, кінцевий покупатель, я страдаю від цього, я не должен купляти. Да ні, він не должен так випускати. Він не має цю продукцію випускати. Прийшов ранок, подивився, я, я його удалив з Ютуба, не хочу. Люди відписуються, це ж видать хто? Москалі да кацапи відписуються, та русня, свинопаси. Там мені пишуть там, типа, ваша собача, собача, як це, собачий язик. Та це у вас собачий язик. У нас, слава Богу, мелодійний і добрий, і національний язик. А у вас взагалі непонятно, що язик. Так що соберу, покажу далі. А може побачите вже в роботі. Так що всім миру і добра і до зустрічі на каналі.